У Вараській багатопрофільній лікарні провели акцію, під час якої усі охочі могли анонімно та безкоштовно пройти експрес-тестування на ВІЛ-інфекцію.
Щороку 1 грудня ми проводимо таку акцію до Дня боротьби з ВІЛ-СНІДом. Цього року в нас в лікарні, перед цим ми проводили і на вулиці, тому що ВІЛ-інфекція дуже поширена.
Статистика невтішна. Лише у вересні цього року в Україні було виявлено 1203 особи з вірусом імунодефіциту. 103 людини померли. Прийти у Вараську лікарню і перевірити свій ВІЛ-статус можна у будь-який день.
Обстеження на СНІД ми проводимо над чутливими швидкими тестами Вантай. Все стерильно, тут разове.
Процедура відбувається швидко. Все, що потрібно, здати кілька крапель крові з пальця та почекати на результат 10-15 хвилин. Одна смужка свідчить про те, що тест негативний. Про результати досліджень відразу можна отримати довідку.
Ну, люди приходять такі щодня. Сьогодні було 8 чоловік. Хотілося б, звичайно, щоб більше обстежувалося, особливо молодь, щоб приходила і дізнавалася про свій ВІЛ-статус. От краще ж хворобу попередити, ніж її лікувати.
Фахівці запевняють, сьогодні ВІЛ не вирок. Кожній ВІЛ-інфікованій людині в Україні надають безкоштовне та ефективне лікування.
Так звана антиретровірусна терапія, зараз надсучасні схеми, це все лише одна таблеточка в день, воно дається безкоштовно, але лікування потрібно приймати безперервно і пожиттєво. Тільки за цієї умови воно дає ефективний результат.
Про методи лікування СНІДу, способи його поширення та діагностику лікар-інфекціоніст провела лекцію для старшокласників одного із вараських ліцеїв. На думку учнів, такі знання корисні, адже попереду доросле життя, до якого потрібно бути готовими.
Нам наголосили, що нам потрібно завжди використовувати засоби захисту в статевих актах. Також, що потрібно перевірятися на ВІЧ-інфекцію кожних півроку. Це також дуже важливо, і в нас в лікарні це можна зробити в кабінеті «Довіра». Дійсно, було дуже цікаво.
Вони в цей момент починають задумуватися над стосунками, тому що це саме молодь турбує. Якраз стосунки між хлопцями та дівчатами, до чого вони призводять, як треба оберігатись, як треба думати, як треба бути відповідальним у стосунках.
В Україні гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом таке: «Війна і ВІЛ – виклики часу. Давайте перемагати разом». Через бойові дії епідеміологічна ситуація з поширенням ВІЛ-інфекції в Україні погіршилася. Медики закликають кожного пройти тестування спільно зі своїм партнером, щоб зробити свій внесок у боротьбу проти ВІЛ. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».